Михайло-Коцюбинська громада започатковує нову соціальну послугу – мобільний соціальний сервіс. У села виїздитиме це авто зі спеціалістами для всебічної допомоги нужденним. Мікроавтобус, який повністю обладнали для цих потреб, передали соцпрацівникам представники ООН та уряду Канади, країни, яка і профінансувала цей проект.
Команду входять люди, які будуть виїжджати до людей у нашу віддалену громаду в прикордонних населених пунктах, де бабусі, дідусі, люди з особливими потребами залишені наодинці, і допомагати їм по господарству. Тому ця машина, цей автомобіль забезпечений ну, майже всім, що необхідно для роботи в побуті. Є бензокоса, також тут будуть надаватися послуги прачки, заодно буде сушарка, прибирання. Є тут різні точилки вже для всіх інструментів, тому що багато з бабусь наших потребують і чистки димоходів, і ремонту водопроводу.
У мобільному соціальному сервісі працюватиме сім спеціалістів. Серед них є також юрист і психолог, а виїзд здійснюватимуть за запитами людей.
Для того, щоб перемогти, дійсно потрібна підтримка наших партнерів. І я дуже вдячна особисто, і вся наша громада дуже вдячна ПРООН організації і фінансовій підтримці уряду Канади, що вони нам виділили, профінансували такі гарні автомобілі з оснащенням з усім. І це, це все буде працювати на нашу громаду.
Ключі від чотирьох мікроавтобусів передали трьом громадам Чернігівщини – Михайло-Коцюбинській, Коропській і Ніжинській, а також обласному центру соціальних служб. Міжнародні партнери сподіваються, що соціальні послуги тепер стануть набагато ближчими для людей.
Це дуже важливо для нас, для мешканців Чернігівщини, що ви є, що ви продовжуєте працювати, що продовжуєте працювати безпосередньо з громадами, і вони вже зараз можуть відчувати ту підтримку і, відповідно, покращувати свої сервіси для своїх громадян.
It is important for us to continue supporting and investing subnationally at oblast and even at hromada's level to reach those that are most in need and that are that are supposed to be receiving the services.
Соціальний компонент не залишається поза увагою в такий складний час. І хотілося б підкреслити, що ПРООН буде і надалі продовжувати надавати підтримку і працювати не тільки на субнаціональному рівні, а і на рівні громад, де, власне, надаються як адміністративні, так і соціальні послуги.
And this is uh, an illustration of the commitment of U N D P and all the U N system in supporting people that through the social services. And public services remain also a backbone for us as we Move forward in addressing the key challenges uh, of the war.
I bring greetings on behalf of Ambassador Galadza, um, but today, as Chargé d'Affaires for the embassy, I would just like to say that uh, yesterday and the day before in Vilnius, we saw Prime Minister Trudeau demonstrate and speak to Canada's ironclad commitment to supporting Ukraine, both during and, and after the war, when that day comes.
Ті події, які відбулися в Вільнюсі, де е, особисто був е, прем'єр-міністр Канади Трюдо, і він зазначив, що Канада готова надавати свою підтримку не тільки під час військових дій, а й підтримувати Україну після завершення війни.
Протягом травня-липня цього року для потреб громад Чернігівщини, Донеччини, Харківщини, Миколаївщини та Сумщини ООН та уряд Канади передали вже шістнадцять спеціально обладнаних мікроавтобусів.